Пам'ятаєте, Зеленський сказав, як тільки Путін помре, так зразу війна закінчиться. Да, в першу чергу це він зробив для піару, для публічності. Тим паче він виступав в Європі, красива тема, так далі. Він його запустив. Відповідно, Путін отмашку в другу сторону. Ну, скоріш за все, ну, от я не знаю, то, напевно, все-таки йому в дайджесті про це сказали. Або тому він заявляє, що влада в Україні нелегітимна, надо, щоб вводили там управління ООН, проводити вибори, що нема з ким підписувати і так далі. Да, в принципі, тема відома і вона якби знов там піднімається. Але це, що ви зрозуміли, це от два оцих от. Цей Зеленський, типа, ти помреш, так що имей в виду, а Путін, типа, ти нелегітимний. Зрозуміли? Молодці. Тому що ви так, а, він сказав, ну, оце, що називається, да, один на одного. Прямо розумієте слово. Знов таки, в залежності від кому як звучить. Якщо дійсно будуть якісь реальні домовленості, підпишуть все. Не переживайте. Якщо воно буде, поки що нема. Ну, дивіться, знов таки, це Чорноморське. Поговорить, поговорила, але ж нічого не підписали. Ці всі, ну, знов таки, яка ситуація? Да, Трамп спішить, кричить, але <laughs> ну, в даній ситуації, оці заяви Путіна, це вигідно для Зеленського, тому що говорить,